Сьогодні ми навчимось вшивати класичну планку для ґудзиків. Її можна побачити на сукнях сорочкового крою та, власне, на сорочках. Ми розглянемо варіант, коли планка не доходить до самого низу одягу. Для цього нам знадобляться голка, нитка для намітки, нитка для шиття, лінійка, крейда, маркер, три смужки флізеліну, дві деталі планки, чотири ґудзики, відріз тканини, ножиці, шпильки. Починаємо з намітки розрізу. Наш має довжину двадцять сантиметрів і ширину два. Намічаємо цю лінію так, щоб її було видно на лицьовій стороні. Після цього прикладаємо маленьку смужку флізеліну до намітки, щоб укріпити нижню частину. Довгі смужки йдуть на деталі планки. Вони якраз наполовину ширші планок. Тепер прасуємо. Пропрасували флізелін. Наших позначок вже не видно, тому ми їх ще раз наведемо крейдою. Тут дуже важливо працювати скрупульозно, усе якісно відмічати, щоб розрізи потім були точними. Зараз креслимо лінію по центру. На нижній частині лінію продовжуємо крейдою. Її ми теж намічаємо на лицьовій стороні. Тепер прикладаємо деталі планки лицьовим боком до лицьового по наміченій лінії, флізеліном до центру. Залишаємо припуск один сантиметр від поперечної лінії намітки. Втикаємо голку точно по лінії, до неї і не далі будемо шити. Те ж саме робимо другою частиною. Голку втикаємо на тому ж рівні. Шити треба на відстані одного сантиметра від канту. Проводимо лінію на обох сторонах і йдемо до швейної машини. Починаємо шити.
Коли усе прошили, перевіряємо, чи лінії однакові. У нас все рівно, тому ми прибираємо намітку і розрізаємо по лінії, де вона була. Тут вирізаємо куточок. Звертаємо увагу на те, щоб не порізати планку. Тепер прасуємо. Нам треба прасувати так, щоб напуск пропрасовувати до планки. Кант прасуємо, загнувши один сантиметр. І контролюємо відстань лінійкою. Те ж саме робимо на другому боці. Тепер нам треба це прошити. Є два варіанти. Можна пришити бортик, і тоді нам не потрібно буде повторювати наступний показаний крок. У іншому випадку закріплюємо кант, загорнувши один сантиметр. Після того, як зшили, відрізаємо куточок і вивертаємо. Наступний крок – нам треба накласти один сантиметр від пресованого канту до шву і закріпити його. Тепер намічаємо ці лінії. Зараз пристьобуємо намічену лінію. Знімаємо намітку. На лицьовому боці позначаємо місце для ґудзиків. Верхній на відстані нуль цілих п'ять десятих сантиметра від верху, а нижній на відстані чотири цілих п'ять десятих від канту. Між першого до останнього відстань шістнадцять сантиметрів. Цю відстань нам треба поділити ще на три, тобто це буде п'ять і три сантиметри. Можна робити петлі для ґудзиків, для цього необхідно вирахувати, якого розміру вони повинні бути. Ось наш ґудзик один сантиметр. Додаємо нуль цілих три сантиметри. І отже робимо отвір один і три сантиметри. Креслимо крейдою. Ґудзик буде точно по центру планки, яка в нас два сантиметри.
Помічаємо прямо по голці. Я прибираю її і йдемо шити. Закриваємо нижню частину. Спочатку йде планка з дірочками, а зверху на неї йде друга. Зайве прибираємо. Накриваємо другою планкою. Закріплюємо шпилькою. І вже можна бачити, як воно виглядає. В нас тут залишається намітка ще з початку роботи. Зараз закриваємо цей шов. Тепер подивимося, чи все у нас тут добре. Виглядає гарно, тому прибираємо намітку. Цей куточок можна прошити швом зигзаг чи оверлоком. Зараз працюємо зигзагом. Прорізаємо петлі для ґудзиків. Помічаємо голкою, щоб знати, куди їх пришивати. Вдосконалюйте свої вміння та дізнавайтесь думку інших про свої роботи на фотофорумі BurdaStyle.ua.